Благослови, душе моя, Господа, благословенний ти, Господи.
Христос посеред нас. Сьогодні, восьмого липня, церква згадує благовірного князя Петра і благовірну княгиню Февронію. Благовірний князь Петро був другим сином муромського князя Юрія Володимировича. Він вступив на муромський престол у тисяча двісті третьому році. За кілька років до цього святий Петро захворів на проказу, від якої ніхто не міг його вилікувати. У сонному видінні князеві було відкрито, що його може зцілити дочка бджоляра, благочестива діва Февронія. Коли князь побачив святу Февронію, то так полюбив її за благочестя і мудрість, за її доброту, що дав обітницю одружитися на ній після зцілення. Свята Февронія зцілила князя і вийшла за нього заміж. Святе подружжя принесли любов один одному через всі випробування. Горді бояри не захотіли мати княгиню з простого звання і зажадали, щоби князь залишив її. Святий Петро відмовився, і подружжя вигнали. Вони на човні відправилися з рідного міста. Свята Февронія підтримувала і втішала святого Петра. Але незабаром місто Муром спіткав гнів Божий, і народ зажадав, щоби князь повернувся разом із святою Февронією. Святе подружжя прославилося благочестям і милосердям. Померли вони в один день, в одну годину, восьмого липня тисяча двісті двадцять восьмого року, прийнявши перед цим чернечий постриг з іменами Давид та Єфросинія. Тіла святих були покладені в одному гробі. Святі Петро і Февронія є зразком християнського шлюбу. Своїми молитвами вони зводять небесне благословення на наречених та подружжя. Христос посеред нас і є, і буде.
Благослови, душе моя, Господа, благословенний ти, Господи.